Щось божественне.
Хоакіном Феніксом.
Мені просто подобається сам процес, коли радять. Так, серйозніше, будь ласка, серйозніше, ти можеш, я знаю. Отак, отак.
Привіт, мене звуть Юля, я із Publicis Group. Сьогодні з нами ще Богдан, він із Publicis. І Костя, який сьогодні представляє дві круті компанії Saatchi Saatchi і Publicis Group в Україні.
Привіт. Сьогодні.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб трошки поговорити про Канни не під кутом учасника фестивальної програми або самого фестивалю, а поговорити про Канни свого роду за кадром з першим українцем, першим представником української агенції, який цього року був, власне, в суддівському комітеті Канн.
Це супер крутий досвід, я зараз розкажу, як воно там відбувається. Тобто я був, значить, англійською це називається shortlist jury member, да? Тобто членом shortlist журі. Існує дві команди журі, насправді, да? От shortlist журі і е, журі, яке визначає метали, тому що робіт дуже багато. І, наприклад, в мою категорію фільм було подано тисяча сто п'ятдесят п'ять, здається, філ, е, роликів, да, роликів, які треба було оцінити.
І це найоб'ємніша категорія.
Очевидно, одна з, але ні, є ще більш, я думаю, що принти найбільш об'ємна категорія, от, але тим не менше, це дуже велика кількість. І тому шортліст журі – це була команда з двадцяти дев'яти людей, да, двадцяти дев'яти креативщиків, які туди увійшли, і
Можна я тебе трошки буду перебивати? З яких країн?
з, з усього світу. Ну, Каннський фестиваль, да,
Крім.
Крім...
крім, звичайно, Московії. Каннський фестиваль, да, це найбільш популярний фестиваль, топовий, і тому він справжній, справді міжнародний фестиваль. Тобто тому тут якби до цього питань немає. І от ці тисяча сто п'ятдесят п'ять роликів, вони були поділені між нами. Я, наприклад, судив біля трьохсот роликів. От. І, і то відсудити, від, просто продивитися.
Це ж саме відео, вони там мінімум хвилину.
А це, це відео, по-перше, дійсно, ні, ну, іноді буває формат тридцять секунд. Були і такий формат тридцять секунд, але не дуже популярний.
Mm.
Так, найбільш популярний формат біля хвилини був, а, але були категорії, ну, підкатегорії, да, тому що ти судиш насправді категорію фільм з усіма підкатегоріями. Там була підкатегорія, наприклад, там social, там media відео, да, і воно може бути двадцять хвилин, може бути тридцять хвилин, а мені, наприклад, там потрапив і фільм, який там біля двох годин був.
І що ти будеш з цим робити? Ну, тобто тобі, щоб поставити об'єктивну оцінку, а рівень відповідальності, коли ти судиш е, да, такі роботи, високий, тобі треба реально, тобі треба реально це все дивитися.
Перший українець все-таки.
Да, і це займає дуже багато часу. Тобто віддивитися триста отаких робіт різного формату, да, десь, ну, більше двох тижнів у мене вийшло. Так, щоб, ну, зрозуміло, що всі...
In total, ну тобто, це ти порахував вісім годин в день, вісім годин.
Ні, ні, ну да, звичайно. Ні, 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 ні. Ну, взагалі, взагалі. Звичайно, поєднуючи це з роботою. Ну, тобто, так, вечорами ти вмикаєш, значить, ноутбук і дуже пізно його вимикаєш. Вночі дивишся.
Я, я по своєму досвіду знаю, що змінюється шкала з кількістю робіт, які ти продивляєшся. Тобто спочатку в тебе одна йде оцінка, да? А потім, бляха, ти думаєш, і то, і то круте, але ж...
Так, я розумію твоє питання. Е, мені пощастило з категорією фільм, тому що я приблизно рік тому якраз завів цей телеграм-канальчик, в якому я викладав
Не рекламна інтеграція. Ш ед о. Лінчик залишимо в описі під відео.
ну, телеграм-канальчик, в якому я насправді показував, я відслідковував, які роботи виходять найяскравіші в світі, ну, там, рекламні проекти, але так складалося, що здебільшого це були якраз ролики рекламні. Тобто я там от дуже за цим слідкував, я бачив дуже багато рекламних роликів, найкращих, які виходили там за версією Adweek, за версією AdAge, там і інших видань е, е, топових. От. Це, це перше, да? Тобто я багато роликів вже бачив. От, е, по-друге, по-друге, коли рівень високий, ти відразу, у тебе просто планка відразу висока, да? Тобто там з перших робіт ти розумієш, що, ну, рівень дуже високий. Немає такого, ну, великої відстані, да, між роботами, як це буває іноді на інших фестивалях.
Ти маєш на увазі, що за шкалою від найкращого, що ти там побачив, до найгіршого, був невеликий простір росту?
Тобто менший, так, відстань набагато менше, ніж на, буває це на локальних, наприклад, фестивалях, да, коли ти дивишся дійсно, там можеш подивитися, не знаю, двадцять-тридцять там робіт, да, і вони, якби, ну, там серед них є хороші, а потім там сорокова якась, і вона просто геніальна, і вона там зовсім іншого, ну, рівня, да, ти розумієш, що, ну, якби все. Це все, це все змінює, якби, ця робота вже змінює повністю твоє ставлення. То тут такого, якби, ну, не зовсім. Вони всі, ну, більшість з них, вони реально дуже круті.
Sorry, мама щось написала.
Не, не проблема.
Ти розказуй, розказуй.
Привіт, мамі. Так, серйозніше, будь ласка, серйозніше, ти можеш, я знаю. Отак, отак.
Нормально.
Скажи, ти, ти кайфував взагалі від процесу? Тому що ми вже зрозуміли, що дуже багато відповідальності, але, ну, типу, що кайфового в цій всій історії? Два тижні. Це два тижні твого життя. Ти дивився ролики. Від чого кайф?
Ну, Так ні, ролики ж чудові. Ну, більшість роликів цікаві насправді, їх було цікаво дивитися. Тобто це не було страждання. От ніби, да, от тобі треба це відкрити, треба подивитися. О, ні, прокрастинація, наше все, ні, давай я краще серіальчик подивлюся. Ні, такого не було. Ми з іншими членами журі е, не зідзвонювалися. У нас був чат. Тобто в системі, коли ти заходиш, е, у тебе, ну, перед тобою всі роботи, які там залишилось тобі посудити. По-перше, як ти їх, за якою шкалою ти їх оцінював. Не як шорт-ліст, там yes or no, да, там один нуль або ще якось там плюс-мінус. Е, ні, по дев'ятибальній шкалі. Тобто один, два, три це означає, що робота не шорт-ліст.
Угу.
чотири, п'ять, шість це, можливо, все-таки шорт-ліст. А е, відповідно сім, вісім і дев'ять це, мабуть, метал. Ну, точно шорт-ліст і, мабуть, метал.
Угу.
І коли, е, значить, на початку, коли нас відбувався брифінг, да, тобто у нас е, е, фестиваль, да, фестиваль брифував на те, як, е, що вони очікують від членів журі.
Вчили, як правильно оцінювати.
І там було чітко сказано, по-перше, у них було прохання оцінювати максимальною кількість, використовувати максимально різні цифри, да, максимально різні бали. Тобто не просто ставити там один дев'ять, один дев'ять, максимально намагатися оці відтінки знаходити в роботах. Е, от, для більш об'єктивної оцінки. А по-друге, нас попереджали про те, що якщо робота, е, наприклад, з вашої е, агенції, або вашої групи, або е, вашої країни, не хвилюйтеся, ви можете ставити будь-яку оцінку.
Ну, все одно і
Наша, ми будемо її враховувати за певною формулою. Тобто в них насправді є вже відповідь на це питання, да, тому що це цікаво, до речі, для, для мене, наприклад, було подивитися саме на цей бік, бо в різних фестивалях по-різному. А вони кажуть, сміливо ставте оцінки на всі роботи і взагалі про це не думайте, наскільки треба підтримувати, да, роботи, наприклад, які зроблені з, з твого ринку, да, на міжнародних фестивалях.
А приходили такі до тебе? Ну, в категорії фільм були наші?
Так, був один.
Був один.
Був один.
І ти такий дев'ять.
Я поставив вісім, сподіваючись, що дев'ять алгоритм точно заріже, <laughs> бо максимум, ну це максимум, да? От, і да, я поставив.
ця робота заслуговувала на вісім?
Так, це хороша робота, але я чесно скажу, що ну, був емоційний бал, який я додав від себе, просто тому що це робота з України. І це нормально. Справа в тому, що Я подивився на Канни двадцять першого року статистику, ну, статистику з Канн. І виявилося, що Україна, да, там зайняла останнє місце. І це начебто не, не дуже добре, да? Але насправді дуже багато країн Східної Європи навіть не потрапили в цей рейтинг. Тобто
Не кажучи вже про
рік тому, рік тому, рік тому.
Але ми і не знаємо, чи були роботи з тих країн представлені в Каннах.
Я, я ж тобі кажу, вони навіть не мали роботи, які можна було би подати, або подали і не виграли. Ні, ну чому?
м-
Якщо це, це все в архіві залишається, ти бачиш, що там вони деякі країни подавали і не виграли, деякі навіть не подавали, тому що не мали робіт. Ну, країн дуже, країн дуже багато в світі, в принципі, да, але ми бачимо, що е, потрапити в цей рейтинг – це вже якби досягнення. І, але, звичайно, на останньому місці не дуже хотілося бути. І е, вгадайте, хто був на передостанньому місці рік тому?
Польщу.
Польща. Так. Польща. Польща була на передостанньому місці.
О-о-о!
І я тоді написав в цьому телеграм-каналі, який називається Shadow, підписуйтеся, буде опис. А, я тоді написав, що наша мета на наступні Канни двадцять другого року – це е, обігнати Польщу. Ну, звичайно, бути там в першій десятці або там трійці, ну це просто нереалістична ціль, мета, да? А, ну, для двадцять другого року це реалістична ціль і мета, ну просто трошки пізніше, да?
Поки рано, я би сказала так, поки рано.
Треба крок за кроком. А от на наступний рік було б дуже круто, щоб ми, ну як українці, да, от агенції, наш креатив і так далі, показав себе в Каннах таким чином, щоб ми перегнали Польщу. І що ви думаєте? Ми зробили це.
Яка, яка наступна ціль е, на Канни наступного року?
Попасти. Коротше, ти, ти, ти сказав про цілі. В мене питання такого плану. У вас другий Каннський лев. Яким чином це впливає на команду? От саме, чи, чи є якийсь поштовх працювати далі? Тому що після цього працювати потрібно їбашити ще більше.
Ну, я, я вважаю, що е, це надихає команду і дає людям, які е, зацікавлені в тому, щоб зростати над собою, розуміти, що нічого немає неможливого, ми все можемо, прибирає якийсь комплекс меншовартості і так далі. І вперед, будь ласка, е, ти, ну, люди починають по-іншому трошки на це дивитися і працювати. От креативна ідея – це найголовніше, і це творчий елемент, який, ну, він як е, щось божественне, да, от просто спускається, Ти, ти розумієш в якийсь момент, коли ти придумаєш якусь круту ідею, да, що от вона от її начебто не було, а тут пазл складається, все, осяяло, да, світло, ангели співають. Ну, тобто, не можеш це пояснити. Але щоб це сталося, треба дуже багато чого знати, передивитися, розуміти, да, що цей пазл складався. А для цього треба працювати. Ну, банально, хоча б дивитися ті самі кейси. Якщо ти хочеш створювати е, крутий продукт, по, ну, по-справжньому крутий продукт, да, оце має бути твоя цінність. І це цінність для клієнта, тому що коли клієнт розуміє, що за допомогою креативної ідеї, да, креативної ідеї просто, ти можеш е, більше продати, більше заробити, а, про тебе будуть писати, про тебе будуть говорити, і про твій бренд я маю на увазі, да? А, і ти бачиш цю ефективність креативної ідеї, коли не треба просто витрачати шалені гроші на медіа для того, щоб всі побачили твій продукт. От, то ти вже тоді починаєш розуміти цінність цього, і тоді ти хочеш проект певної якості, а тільки проект певної якості може перемогти на, ну, будь-якому міжнародному фестивалі, включно з Каннами. От і все. Тому ми говоримо, коли ми говоримо про каннський проект, ми говоримо про проект, про креативну досконалість, да, і про проекти певної якості. От і все. До цього ми маємо прагнути.
Костя, розкажи нам ще про свої кейси-фаворити або кейс-фаворит, е- і ми його теж додамо.
Угу. Є в мене top of mind такого проекту, саме фільм. І я коли цей ролик побачив, я побачив його, мабуть, пів, ну, десь півроку тому ще, там, да, за, задовго до Канн. Я відразу зрозумів, що це просто буде якийсь термінатор на Каннах. По-перше, він мене вразив, я його передивлявся безліч разів, насправді. І він здобув золото, але не зовсім в моїй категорії. В крафті. В крафті. Але і я подивився, вони навіть не подавали його в категорію фільму. Я не знаю чому, я не знаю як. І це ролик. Це Burberry, і це е, проект там, де вони літали як у... Е, це знято, чудово знято, і, це, і там немає ніякого сторітелінгу насправді, да? Але це настільки передає відчуття твої, ну, як глядача. І ти настільки, ну, емоційно цим переймаєшся, що я, я просто, я люблю цей ролик просто переглядати іноді.
Естетика моменту.
Естетика моменту і розуміння, ну, і, і от, от ця така дитяча а, і щеняча радість, коли ти літаєш уві сні, якщо, ну, я думаю, що багато людей е, переживає це, сподіваюся, да, бо це неймовірні відчуття. І от саме це відчуття, з, яке ти уві сні відчуваєш, да, ти, воно переноситься в реальне, в реальне, в твою реальність, коли ти дивишся цей ролик, це неймовірно, неймовірно круто, комунікація емоціями і прив'язка цих емоцій до бренду.
Це, це от, на мою думку, це, це мистецтво.
Літати класно. Уві сні літати класно, попробуйте.
Да.
Ні.
Порадь нам щось цікаве, корисне, просто прикольне. Подивитись, послухати, почитати, подумати над чимось.
Мені просто вже десять хвилин ніхто нічого не радив. В мене ломка.
Просто подобається сам процес, коли радять.
О, порадьте, заради Бога.
А, порадьте. Flowers. Flowers, е, і, але це не, це не квіти нашою, ні.
Квіти нашої.
<laughs> Це прізвище родини.
А.
Тобто це серіал про родину Flowers. Це їх прізвище.
Квіткунів.
Так, перший сезон, там, здається, це невеликий серіал, здається, тільки два сезони там є, і перший сезон просто крутий. Я
Та,
Квіточка.
вже, я вже класно.
та це просто, ну, типу, родина, родина від батька і до сина. Такий серіал.
Так, саме так.
Добре? Да, клас. Богдан, що ти хочеш порадити? Не пісні Ірини Федишин. Поки Богдан думає, я пораджу. Є одна така формація, називається Kyiv Music Film. І е, мені нагадало про них пост, що в них день народження. Боже, прям рекламу роблю. Коротше кажучи, ребята привозять дуже круті фільми, про, які стосуються музики, фестивалів тощо. І е, один із таких фільмів е, це е, фільм «Come on, Come on» з Хоакіном Феніксом. Це прям чорно-біле кіно. Очень рекомендую. А ще е, один фільм, який вони привезли про історію техно, він теж офігенний, але я забула його назву. Тому залишу її під відео, а ви дивіться. Богдан?